Привіт, хлопчики та дівчатка! Ось такі зубасті страшили були прапрапрабабусями наших птахів. Зараз найбільший птах страус, вищий за людину, а найменший колібрі, не більш цукерки. Колібрі літає цілий день, навіть нектар з квітів їсть, повіснув в повітрі, як вертоліт. А кури майже зовсім розучилися літати. Всі птахи вкриті пір'ями, яке слугує їм одягом. А у павича, наприклад, вбрання просто королівське, зате співати він не вміє. А сиренький, непоказний соловій самий майстерний співак. Птахи несуть яйця, яких потім вилупляються пташенята. У альбатроса найбільший розмах крила, а ворон найрозумніший птах. Морська птаха чайка вміє пити солену морську воду, а сова літає безшумно. Качки та гуси не бояться холоду. А пташка пінгвін вміє плавати, але не вміє літати. А папуга вміє говорити як людина.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
А яка користь від птиці, яка сидить у клітці? До побачення, хлопчики та дівчатка.